Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Податковий вісник». Головне управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області, Прикарпатська митниця та обласна організація роботодавців, підприємців і орендарів підписали договір про співпрацю. Спільні зусилля будуть спрямовувати на вирішення проблемних питань бізнесу, роз'яснення податкового законодавства, покращення сервісного обслуговування при сплаті податків. Підписання такої угоди сприятиме ширшій роз'яснювальній і консультативній співпраці, особливо в напрямку детінізації зарплат. Тепер в Україні практично у два рази зменшили ставки єдиного соціального внеску в середньому із 41 до 22% та скасували ЄСВ, який утримувався із заробітної плати найманих працівників. Протягом перших двох місяців цього року надходження внеску у порівнянні з минулим роком зменшилися всього на 30%, тобто спостерігається часткова детінізація і збільшення зарплат, хоча це не остаточний результат і значна кількість працівників ще працює без оформлення трудових відносин, а бюджет недоотримує значні кошти.
На сьогоднішній день основним таким пріоритетним напрямком в роботі це є детінізація заробітної плати. Власне, в зв'язку з тим, що з 1 січня внеслися значні зміни в сплату єдиного соціального внеску, тобто держава наполовину зменшила відсоток сплати єдиного соціального внеску, і ми чекаємо від платника податків, від роботодавця збільшення найманих працівників для того, щоб це вилилося, поповнився бюджет все-таки сплатою податку на доходи з фізичних осіб.
Спочатку планують роз'яснення, консультування, переконування роботодавців, що легалізація зарплат – це соціальна відповідальність і поповнення бюджету, а отже підвищення рівня життя громадян. Після того можливі перевірки і великі штрафні санкції.
Зараз вже ввійшла в дію порядок про застосування санкцій. Санкції великі, тобто платники, які не реєструють в законодавчому порядку своїх найманих працівників, сьогодні їм грозить штраф у розмірі 41 тисячу гривень. За порушення трудового законодавства, тобто несвоєчасна виплата заробітної плати, штраф від 3 до 5 тисяч гривень.
До співпраці з податківцями долучається обласна організація роботодавців, підприємців та орендарів.
Виведення зарплат з тіні – це є виконання закону України. А Якщо не знаєш, як поступати, треба поступати по закону. Ми не знаємо, як правильно це зробити. Для того ми тут, щоб почути від вас, як правильно це зробити, щоб це було безболісно для тих, хто все-таки ту зарплату в тіні тримає, і щоб це було прозоро, чітко, а не ми не маємо догадуватися, як ми маємо це зробити. Нам мають сказати, треба робити так.
На Прикарпатті, як і в усій Україні, триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2015 року. Подати декларацію можуть і ті громадяни, які мають право на податкову знижку. Про те, хто зобов'язаний декларувати свої доходи, в наступному сюжеті. Громадяни, які протягом 2015 року отримали доходи, що підлягають декларуванню від осіб, які не є податковими агентами, зобов'язані подати декларацію податковій інспекції за місцем реєстрації. Це перш за все доходи від оренди, продажу майна, інвестиційного прибутку, спадщини й подарунків, іноземних доходів. Крім того, подають декларацію громадяни, які отримували доходи у формі зарплати від двох і більше податкових агентів.
Сьогодні я прийшла до податкової інспекції, щоб задекларувати свої доходи від здійснення творчої діяльності за 2015 рік. Бо я усвідомлюю, що ці доходи йдуть у місцевий бюджет, а також на розвиток освіти, культури і медицини. Ми з вами маємо дбати про майбутнє наших дітей. Якщо наша країна буде розвиватися, то наші діти будуть жити в ній щасливо і багато.
В Івано-Франківській державній податковій інспекції вже отримали понад 100 декларацій на загальну суму доходу більше 17 мільйонів гривень. Відповідно до такого ж періоду минулого року кампанія декларування не збавляє активності.
Можемо зауважити, що більше 60 з поданих декларацій декларують спадщину, це понад 7,5 мільйонів гривень. Також є вже задекларовані доходи, які отримані за кордоном, і є достатньо декларацій, які задекларовані доходи від передачі в оренду, здачі в оренду приміщень. Тішить те, що на сьогоднішній день вже сума нарахувань складає по податку з доходів фізичних осіб понад 400 тисяч гривень і з військового збору понад 120 тисяч гривень. Що ж, наша компанія знаходиться якраз на початку активного свого декларування. Я переконаний, що всі наші мешканці і громадяни абсолютно є свідомими, проведеться кампанія успішно.
Платники податку, які реалізовують пальне, повинні обов'язково зареєструватися в єдиному реєстрі акцизних накладних не пізніше, як за 3 дні до початку реалізації продукції. За невиконання цих положень закону платнику загрожує штраф від 2 до 40% суми акцизного податку в залежності від термінів порушення.
Які, перш за все, новшества введені в цьому кодексі?
По акцизному податку, а саме введення електронних акцизних накладних, введення реєстру єдиних акцизних накладних, також збільшено ставки на акцизні товари з виробництва підакцизної продукції, а саме на <clears throat> алкогольні напої збільшено ставку в 50%, більш ніж на 50%, на пиво збільшено на 100%, змінено ставки і на пальне з роздрібної торгівлі підакцизної продукції. А саме до сьогоднішнього часу, до 1 січня 2016 року, діяла ставка 5% з роздрібного продажу підакцизної продукції. На сьогоднішній день з 1 січня встановлена нова ставка 0,042 євро за 1 літр.
Прикарпатською митницею налагоджена співпраця з управлінням патрульної поліції Івано-Франківська з питань виявлення транспортних засобів з іноземною реєстрацією, які знаходяться на території України незаконно або з порушенням митного законодавства. Вже з початку 2016 року Івано-Франківською митницею порушено 18 адміністративних справ про невиконання митних правил, у результаті чого стягнули штрафів на суму 136 тисяч гривень. На спільних семінарах митники і поліція обговорюють основи законодавства, яке стосується автомобілів із закордонними номерами, що знаходяться на території України.
Фахівці митниці погодились нам допомагати в навчанні наших же патрульних, щоб вони були обізнані, які мають мати документи водії, які рухаються на транспортних засобах з іноземними номерами. Загалом це для загального розвитку, щоб вони мали про це все розуміння. Я їм дуже вдячний. Я сам був на першому навчанні, дуже цікаво. Я сам багато чого нового взнав, що до цього навіть не розумів. Мені це було навіть незрозуміло. Дійсно, ми далі будемо продовжувати також навчання з митницею, трошки вже пізніше. Далі в нас планується навчання з суддями, які будуть розказувати помилки, такі нюанси в судовій системі, як порушників затримувати, привозити в суд.
В місті величезна кількість автомобілів з іноземними номерами. Значна частина їх, скажімо так, переміщується територію України вже з порушенням митних правил, з передбачено адміністративна відповідальність. Такі факти треба виявляти, ну і відповідним чином, скажімо так, давати їм правову оцінку. Ми проводимо навчання, спільні навчання з особовим складом патрульної поліції З приводу, скажімо так, правової кваліфікації виявлених порушень, а також надання відповідної, скажімо так, їм оцінки.
Вже 12-й рік поспіль в Україні податкові служби організовують дитячий творчий конкурс на краще висвітлення теми сплати податків «Майбутнє країни очима дитини». На таку тему діти малювали, писали твори, створювали анімаційні ролики. Цих дітей вже є чітке розуміння, для чого сплачують податки, що таке бюджет і як важливо мати всім громадянам високу податкову культуру. В Івано-Франківській ДПІ відбулося урочисте нагородження переможців конкурсу в трьох номінаціях і в двох вікових категоріях. Всі отримали цінні подарунки, грамоти і багато теплих слів від фахівців податкової служби.
Я мрію, щоб Україна стала могутньою, заможньою та мирною країною. Тому на своєму малюнку я намалювала дівчинку на гойдалці, що символізує щасливе дитинство, також природу як символ красоти і багатства нашої країни. Церква, яка навчає нас бути добрими, чесними і справедливими. Тільки самовіддана праця та чесне сплачування податків сприяє розквіту та розвитку нашої держави.
В своєму творі я написала про молоде покоління, яким воно має бути, як воно має розбудовувати свою країну. Перш за все, воно має з любов'ю до неї ставитись і робити все, щоб ця країна вийшла на світовий рівень. Я також написала, що багато що залежить від нас, тому що саме з нас починається наше майбутнє. Ми маємо виправляти свої помилки. Ну і також <laughs> багато чого залежить і від політиків. Вони мають не розкрадати країну, вони мають її збагачувати і працювати на благо народу.
У конкурсі прийняло участь 30 дітей. Всі вони сьогодні будуть або номіновані, або отримали якісь призові місця. Конкурс проводився у двох вікових категоріях. Значить, жодна дитина не залишиться без подарунку, і учасники, і переможці всі будуть нагороджені. Цей конкурс проводиться з метою підвищення податкової культури у майбутніх платників податків. А майбутніх платників податків потрібно виховувати змалку.
З вами була програма «Податковий вісник». Всім добра, щастя і високого добробуту. До зустрічі!